Переходимо до розпакування нової покупки від мегамаркету Алло. Це у нас буде ковш від фірми Tefal. Дуже велика упаковка для малесенького ковша. Ну, це завжди робить Tefal однією з найякісніших фірм, які роблять свою продукцію. Дивимося, що написано на упаковці. Перше, ми бачимо з вами, що ручка завжди залишається холодною. Друге питання – легкий контроль. Третє питання – так само індикатор наповнення внутрішній, себто рисочки, які знаходяться внутрішньо цього ковшику. До речі, до комплекту входить і кришка, відразу кажу. І ви бачите, що він працює з усіма поверхнями, індукційними, газовими, електричними, просто ідеальна тема. Тепер спробуємо його відкрити. Алло, алло, алло. Ну, тут повторення тої ж самої інформації. Давайте подивимося ще раз. Написано, що ручка із силікону і не гріється, і тим самим залишається в комфорті і в небезпеці. Комфорт під час приготування їжі. Скляна кришка дає можливість перевірити вашу страву під час приготування без втрати тепла, себто не треба відкривати кожен раз, бо якщо вона була б, наприклад, металевою. Зручна мірна шкала допомагає відміряти точний обсяг інгредієнтів рідких і підходить до будь-яких варильних поверхнь. Те ж саме, що я тільки що вам про це розповів. Ну що ж, відкриємо та подивимось, правильно? Так, це надзвичайно якісне пакування. Дивимось, що у нас в цій коробці внутрішньо. Бачимо кришка, яка забезпечується її перевезення такою штукою, яка тримає її на місці. Це дійсно прикольно. Бачимо інструкцію. Це якась особлива лінія від Tefal Jamie Oliver, написано від Tefal. Може, якийсь це надзвичайно відомий у світі шеф-повар. Пішли далі. Ну, те, що я й казав. Але теж, бачите, як цікаво, на цій ручці написано Джеймс Олівер від Tefal. Прикольно. Так, ідемо з вами далі. Відкриваємо ще одну, скажімо так, кришку, яка запобігає руханню ковша в саму. І тепер головна, головний герой цього відеоогляду — сам ковш від фірми Tefal. Він досить великий для ковша, об'єм його два і два літри.
Так, що ми бачимо ще? Те, що нам розповідали, бачите, ага, показую вам. Це зараз більше світло, що було. Бачите, це те, що стосується об'єму. Ви можете побачити об'єм, коли заповнюєте його. Ну і з цього боку, як завжди, від Tefal найгарніше покриття і дно, яке працює з будь-якими видами поверхонь від газових, електричних, індукційних і тощо. Так, більше нічого немає, але мені здається, для такого гарного ковша цілком досить. Тому випробуємо його і після цього, може, продовжимо наш відеоогляд. Ну, дуже дійсно гарна річ. Е, вірю, що він е, буде працювати у мене протягом довгого періоду часу, як будь-яка продукція від фірми Tefal.